Ми розшукуємо 15-річного Івана Шкреда. Хлопчик зустрів війну на Донеччині у місті Волноваха, який з березня 2022 року перебуває в окупації. Інформація про зникнення Івана надійшла у січні 23-го року. Тоді хлопчику було усього 13. Відповідно, на цьому знімку він значно молодший ніж зараз. У вані кругле обличчя, русяве волосся та блакитні очі. Я дуже сподіваюся, що з вашою допомогою вдасться з'ясувати бодай якісь деталі, які допоможуть встановити місце перебування дитини. Якщо хтось бачив хлопця чи знає якусь інформацію про нього, одразу повідомте нам. Телефонувати на гарячу лінію служби розшуку дітей Магнолія можна з будь-якого українського мобільного оператора за коротким номером 11630. Дзвінки безкоштовні. Якщо раптом немає можливості подзвонити, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в телеграмі. Також хочу нагадати, що ми не припиняємо пошуки семирічного Сашка Гриценка. Історію цього хлопчика з тимчасово окупованої території Луганщини я вже розповідав у попередніх програмах. Дитину покинула рідна мати, і тепер Сашка намагається відшукати його батько, який перебуває на підконтрольній частині України. Ми поспілкувалися із чоловіком, і зараз розповім усі деталі цієї відверто шокуючої історії. Його пивша жона просила, і я його розшукую. Я хочу під працюю взяти. Вона пішла з дому і потім повернулася, але потім, потім знову пішла. І місця знаходження цивільної дружини я не знав. Отже, коли почалась повномасштабна війна, маленький Сашко мешкав із своєю мамою та бабусею чоловіка у місті Лисичанськ. Ця територія майже з перших днів була окупована на початку 23-го року. Мати дитини пішла з дому і залишила Сашка із його старенькою прабабусею з моєю радної бабушки. Дала за свої з моєю бабушкою. Це було давно, напевно, десь у 23-му році точне це початок 23-го року. Я дізнався за це. Може, вона його раніше кинула на призволящий на гору мою бабусю. Вийшла з хати. Тривалий час хлопчиком опікувалася його прабабуся, та невдовзі літня жінка померла, і дитину на окупованій території забрали соціальні служби. Сашка одразу вивезли з лисичанського. Всі це, це відбувалося приблизно два роки тому. Приїхала служба і забрала дитину. А після цього я знав, де він йшов. Ну відносно знав, що по слухам, по квіткам, ну, таким що десь він там по Алчивську був, потім ну, Луганськ перевезли, а потім уже місце знаходження його невідомо, тому я його рошукою. Чи досі дитина перебуває на тимчасово окупованій території Луганщини? Чи хлопчика вивезли до Росії, з'ясувати батьку наразі так і не вдалося. Чоловік, звісно ж, звернувся до поліції, але поки немає жодної зачіпки, щоб з'ясувати, де перебуває семирічний син. Я розшукую свою дитину, працює Олександр Олексійович. Прохання там до когось поплачу його. Якщо хтось може по прикметам якісь, котре які буде підходити, хлопчик ласка, Дуже буду вам вдячний. Я звертаюся до усіх, хто бачить це відео, а особливо до жителів Окупованої Луганщини. Уважно вдивіться у фото Сашка Гриценка. Хлопець виглядає на 6-7 років, він худорлявий, на зріст приблизно 110-115 см. сантиметрів. У нього пряме світлорусяве волосся, овальне обличчя та карі очі. Він дуже добра, дитина. Він е, к людям дуже тянеться. Більше, якщо що що йому подобалось, це ну бавитись там ну, таке, як у всіх дітей, але ця дитина. Е, не статус ДЦП він не міг вимовляти таких формулюровок, які там слів. Якщо є смисл, якийсь Сашко має медичний діагноз ДЦП. Саме тому не завжди може чітко сформулювати свої думки. Але він дуже чуйний і тягнеться до людей. Якщо раптом хтось бачив хлопчика чи знає, де він може перебувати зараз, одразу телефонуйте на гарячу лінію служби розшуку дітей Магнолія за коротким номером. Сто дзвінки з усіх українських мобільних операторів безкоштовні. Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. У будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua